Всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я хочу показати вам свій варіант макіяжу в школу. Легкий, малозамітний, все як треба. Якщо у вас строга школа і вам не дозволяють фарбуватися в школу. Якщо вам цікаве такі відео, не переключайтесь. Ось як я виглядаю без макіяжу, ну такое, скажімо, м'яко. Спочатку ми беремо тонік і протираємо своє обличчя, щоб обличчя наше було чистеньке. Не забуваємо про шию, як завжди. Термальної води, яка реально мене спасала в школі, тому що, блін, коли ти просинаєшся невиспаний, повністю запухший, термальна вода забирає повністю ці опухлості і всяке таке. Чекаємо, поки воно висохне. Що я роблю, в принципі, в будь-якому макіяжі на початку, це гігієнічна помада, бо мої губи просто нереально сухі. І за той час, поки я оформляю все своє обличчя, губи трошки зволожуються. Так як це легкий макіяж в школу, ми не будемо наносити тональний крем. І, в принципі, я в своєму повсякденному макіяжі не використовую тоналку. Я використовую коректор, в мене від Maybelline Superstay 24 Hours. Що ми робимо? Ми замальовуємо наші синяки і точечно свої якісь погрешності. І пальчиком розташовуємо. Звичайно, в школу краще взагалі не малюватись, що я і робила останні 2 роки в школі. Але от 8 клас завучка обіцяла мене вмити, бо я ходила з стрілками, які я зараз ніколи в житті не малюю. Наступне це будуть наші брови. Я використовую олівець для брів Maybelline New York Brow Satin. Какая у меня хороший англійський акцент. Використовуємо тільки цю сторону, де в нас тіні, а не олівець для брів. Ми хочемо тільки легенько підфарбувати брови, щоб виглядало, що вони у нас є. Хоч в мене і темні. Причесуємо. І що я роблю? Профарбовую цей кутик брови, тут, в принципі, не чіпаю. Тому що, як ми знаємо, ця частина брови у нас має бути найтемнішою. Причесуємо, щоб не такий різкий був перехід. І промальовуємо другу брову.
Закріпляємо наші брови прозорим, щоб не так було видно, що ми з ними щось робили. Наступне це вії, так як ми йдемо в школу, і в школу якби не бажано малюватися, чи просто не дозволяють малюватися, особливо якщо ти у 8 класі, як була я. Беремо просту туш і кісточку для того, щоб чесати брови і вії. Це вроді би для вій, я не знаю, ну коротше кісточку таку. І що ми робимо? Отак змастимо трошки цю кісточку туш і профарбовуємо. Добре профарбовуємо біля коренів своїх вій. От наші війки і готові. Туші нереально мало, і воно виглядає дуже природньо. Якщо вам ще забагато туші, ви можете використати інший бік цієї кісточки або взяти просто іншу кісточку. І ще раз причесати вії, і воно забере зайву туш. В принципі, на цьому можна і зупинитися. Але що я ще зроблю, це заберу гігієнічну помаду, яка для зволоження. І візьму, у мене є така гігієнічна помада від Nivea з запахом вишні, але вона трошки пігментована. І що я ще зроблю? Цю помадою я надам собі чуть-чуть рум'янців, бо я дуже бліда, завжди була і буду, напевно. І розтушовуємо пальчиком. Якщо ви вже дуже любите хайлайтер, так як я, то в принципі можна маленькою кісточкою дуже трошки додати хайлайтеру. Зовсім чуть-чуть. От і все, в принципі, наш макіяж в школу готовий. Мінімально макіяжу, супер легкий, практично незамітний для вчителів. Але, я думаю, різниця явно є. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, я надіюсь, воно було для вас корисним. Якщо ви вдруг повторили мій макіяж в школу, буду дуже рада побачити якісь фотографії. Відмічайте мене в інстаграмі, ссылка на інстаграм буде внизу. Це моє перше відео back to school. Очікуйте відео з образами. І якщо б ви хотіли подивитися, як робити такі колоски і ще якісь зачіски для школи, дайте мені про це знати, кладіть лайк під відео або пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною.
Школа — це не так погано, не розстроїтесь, що скоро вже школа, я вам про це нагадую, так що все, всім па-па! Всім привіт! Всім привіт! Боже! Пау! Тільки що нормально знімала відео, тільки сідаю знімати. Привітання, і все йде в одне місце.